Отож, привіт усім, колеги та коліжаночки. З вами містер Атлант, і сьогодні поговоримо про Primex, і тема буде наступною. Демістифікація Primex, нова ера децентралізованої маржинальної торгівлі. Отже, ви дочекалися цієї миті, і сьогодні ми поговоримо, власне, про Primex Finance. Як ми можемо бачити з назви, ми обговоримо ще одну цікаву, а головне корисну для вас тему. Отож, привіт усім, на зв'язку містер Атлант, повторюючись, забігаючи, і це новий епізод, в якому ми поговоримо про Primex. Давайте, власне, починати. У світі, що кишать фінансовими системами, що розвиваються, Primex постає як маяк нібито інновацій у сфері децентралізованих фінансів, тобто DeFi. Але чому всі в криптопросторі говорять про нього? Отож, ми у цьому відео дізнаємося, чому, і розберемо в унікальності Primex і в тому, як він змінює ландшафт децентралізованого виконання торгових операцій. Отож, поїхали. Виконання угод від основ до блокчейну. Розуміння процесу виконання угод. В основі кожної фінансової операції лежить процес виконання угоди. Це всі знають. Акт перетворення наміру купити або продати в реальну транзакцію. Але не всі способи виконання угод однакові. І зараз ми дізнаємося, чому і як вони відрізняються. Централізоване проти децентралізованого. Отож, централізоване виконання угод зазвичай передбачає залучення посередників і книги замовлень для узгодження покупців і продавців. Хоча така система є нормою, вона має свої недоліки, зокрема, потенційну відсутність прозорості та контролю. Децентралізоване виконання угод. У сфері DeFi це означає торгівлю безпосередньо на платформах, не покладаючись на централізовані організації. Такі платформи, як децентралізовані біржі, тобто DEX, і протоколи автоматизованих маркетмейкерів, тобто MMM, наприклад, відстоюють цю ідею. Навіть не наприклад, а точно відстоюють цю ідею. MMM вперше запроваджені Uniswap, як ми знаємо, зробили революцію у цій сфері, зміцнивши і замінивши книги замовлень на пули ліквідності, створивши таким чином децентралізовану торговельну систему, що не потребує довіри. Отож, навігація у MMS. Уявіть, що ви прийшли на ринок, де немає жодного торгу. Ні покупці, ні продавці не намагаються домовитися про ціну. Натомість ви торгуєте безпосередньо з пулом активів. Це і є довірче управління активами MMM в двох словах. Використовуючи пули ліквідності, MMM пропонують трейдерам, тобто можливість обмінювати один криптовалютний актив на безпосередньо інший. Правильно. Але, як і всі інноваційні рішення, хоча вони і відкрили нову еру децентралізованої торгівлі, вони не позбавлені своїх обмежень, особливо коли мова йде про маржинальну торгівлю. Отож, прорив Primex у децентралізованій маржинальній торгівлі, спотові маржинальні угоди, швидке занурення.
Отож, маржинальна торгівля не нова, як ми знаємо. Це можливість збільшити свій прибуток, позичивши, власне, більше, ніж ваш початковий депозит. Однак у просторі DeFi поєднання децентралізованого виконання угод з маржинальною торгівлею було складним завданням до появи Primex. Чим вирізняється Primex? Отож, перше — це децентралізоване виконання. Виконання торгівельних операцій Primex не залежить від книг замовлень або централізованих систем. Замість цього мережа ботів, що керується спільнотою, відомих як Keepers, береться за кермо. Тобто, забезпечуючи безперебійне виконання угод. Безпека понад усе. Ці хранителі також виступають в ролі опікунів, власне, гарантуючи, що позиції, які опускаються нижче маржі підтримки, будуть ліквідовані, щоб підтримувати стабільність протоколу. Справжнє право власності. З Primex трейдери мають справжній контроль над своїми активами. Вони торгують реальними цифровими активами, а не просто деривативами, що імітують їх ціни. І наостанок це універсальна утиліта. Замість того, щоб конкурувати з існуючими платформами, Primex інтегрується з декількома DEX, тим самим об'єднуючи ліквідність в екосистемах DeFi. Отож, вердикт: ціннісна пропозиція Primex. Primex – це більш ніж просто протокол, це провісник прозорого та вільного від маніпуляцій здійснення торгівлі, сприяючи некастодіальній маржинальній торгівлі безпосередньо на спотовому ринку. А він надає трейдерам справжню ніби власність і контроль над своїми активами. Більше того, завдяки своїй децентралізованій системі виконання угод, що підтримується спільнотою Keepers, Primex готова переосмислити те, як світ сприймає і взаємодіє з маржинальною торгівлею DeFi фінансовими інструментами, власне. У величезному океані фінансових інструментів яскраво світить маяк під назвою Primex. Ну що ж, друзі, щасливої торгівлі з Primex, і був радий бути вам корисний. І до нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте!